Щоб добре нею розмовляти, щоб вивчати серцем її красу та багатство, щоб зрозуміти її неповторність і ніжність, мелодійність і багатство барв, її треба старанно вивчати. Наша рідна українська мова дана нам цією землею, цим світом, у якому нам випало щастя жити, варта того, щоб вивчати її якнайкраще. Слово, від нього почався світ, адже воно було іншим. Значення слова неоціненне.
Любов до рідної мови починається ще з раннього дитинства, коли мати заколисує дитину, співає їй колискових пісень, у яких відчувається краса рідного слова, яскравість і милозвучність мови. Мова – це неоцінений божественний дар, який має людина. Від народження до смерті звуки мови супроводжують нас. Щодня ми використовуємо її для спілкування. Світ ми також пізнаємо через мову, бо в ній накопичено досвід попередніх поколінь. І хто ж, як не ми, маємо її любити, берегти та шанувати, нести у віки, передавати наступним поколінням, плекати та збагачувати.
Мова – це не лише засіб спілкування, це вираження культури та знань людини, її патріотизму, мудрості, поглядів і переконань, її приналежності до певної нації, народу, держави. Заговорить людина, і одразу чуєш, хто вона – француз, словак чи англієць. Слухаєш, як вона образно висловлює свої думки, як багато різноманітних слів у її мовленні. Одразу розумієш, ця людина освічена, розумна, мудра. Бачиш, як бережно, з ніжністю та любов'ю ставиться вона до рідної мови, і усвідомлюєш, це справжній патріот своєї батьківщини, свого народу. От що таке мова.
У нас, українців, напрочуд гарна, співуча і ніжна мова. Наша чарівна українська земля породила цю співучу, барвисту, розкішну мову. Варто придивитись до природи рідного краю, до ніжних світанків, сивих туманів над річками й озерами, до веселкових барв весняних лук, до квітучих садків і безкраїв ланів, аби збагнути, що саме така мова має жити серед цієї незбагненної земної краси. Нею можна все розповісти, все повідомити, нею можна мріяти та змальовувати будь-які картини природи, бо для кожного явища, для кожного почуття є в ній відповідні слова, і не одне, а по декілька, щоб краще можна було розкрити думки та мрії.
Знайшлася жаба серед жаб, яка сказала: "Дурна була б я, коли б так, як предки, стала квакать, я буду, мов та качка, крякать". То хтось їй заперечив сходу: "Але ж ти жаб'ячого роду, а не качка". Ну й що, до чого ця балачка, коли мені миліше кря, ніж ква? Воно дає мені права на пух та крила, а там, дивись, здіймуся ще й в політ, побачу світ, савани, води Нілу. Отак мрійливо думає вона і кряче в рідному болоті, аж котиться луна, та ба злетіти годі.
Солов'їну, барвінкову, колосисту навіки українську рідну мову в дар дали мені батьки.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має.